Чудова подорож від видавництва Бельвіль. Це проста сімейна гра на компанію від 3 до 6 гравців віком від 8 років. Вашою метою буде відвідувати європейські міста згідно доступних квитків, на яких зображені переможні бали, використовуючи карти маршрутів. І хто на кінець партії назбирає найбільше переможних балів, стане переможцем. На початку ви викладаєте ігрове поле на стіл, а кожен гравець обирає собі колір та отримує відповідний набір автобусів. Окремо викладаємо карти маршрутів трьох різних типів, а далі ви залежно від кількості учасників готуєте карти квитків, формуючи колоди з карт до лілиць і відкриваєте кілька з них у зону активних квитків та квитків на майбутнє. Поруч з ігровим полем ми розміщуємо міські жетони, а кожен гравець набирає собі на руку по три карти звичайних маршрутів, і ми готові грати. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід ви виконуєте одну з двох доступних дій. Наприклад, ви можете взяти додаткові карти маршрутів. Якщо обрали звичайні картки, то можете взяти одразу три. Якщо обираєте колоду джокерів, то берете дві. Джокерами можна замінити будь-яку звичайну карту маршруту. Або ж ви можете обрати ВІП-колоду і теж взяти з неї дві картки. Але там можуть траплятись і звичайні картки. Ідея ВІП-карт у тому, що ви зможете ними обганяти автобуси інших гравців. І от ми переходимо до другої можливої дії – це здійснити подорож. Ви обираєте будь-який активний квиток і прокладаєте шлях зі своїх автобусів між містами. Кожен відрізок коштує вам одну карту маршруту, які мають відповідати місту, з якого ви виїхали, або ж до якого ви прямуєте. Виконавши цю подорож, ви отримуєте карту квитка з її переможними балами, які в кінці партії будуть сумуватись, а також ви отримуєте жетон щойно відвіданого міста. Але якщо на одному з проміжків вашого шляху трапляється автобус іншого гравця, то щоб подолати цей проміжок, вам потрібна вже ВІП-карта маршруту. І таким чином гравці збирають у себе на руках набори з карт маршрутів, щоб виконувати такі собі завдання згідно активних квитків. І щойно колода квитків вичерпується, гравці виконують ще по одному ходу і приступають до підрахунку переможних балів та визначенню переможця. Вони начисляються за карти квитків, які ви назбирали, а також за деякі бонуси відвіданих міст. В цілому це максимально проста та приємна сімейна настільна гра, яка багатьом, ясна річ, нагадає Ticket to Ride, але ідея тут все ж трішки інша. А от що по-справжньому вирізняє цю гру, то це розкішний ретро-дизайн, який точно сподобається любителям трушних автобусних подорожей. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Па-па.